Сивий Дніпро. Дніпровські пороги. Вони піднеслися знову коло великої греблі, зруйнованої німцями. Тяжкі рани заподіяні греблі. В руїнах електростанція. Широким фронтом розгорнулись відбудівні роботи. Очищається ріка від уламків. ДніпроГЕС знову став Дніпробудом. Узбек Рахімжа Домнов очолює бригаду бетонярів. Стахановських бригад багато на всіх ділянках будівництва. Краща автогенниця Ящуринська. Дві норми на день дає бригадир-кліпальник товариш Трубкін. Велетенська електростанція відбудовується. Зникнуть пороги. Дніпро знову даватиме струм. Бурхливі весняні води мчав визволений Дніпро. Поранене тіло греблі не могло зупинити стрімких хвиль. ДніпроГЕС був мертвий. Зупинилось енергетичне серце України. Вода спала, оголились пороги. Висохли шлюзи.
У землю врізались судна, захоплені у німців. Старий Кічкас піднявся з дна озера імені Леніна. Сивий Дніпро увійшов у береги 1927 року, року зародження Дніпробуду. На обпалений війною берег Дніпра до свого улюбленого велетня прийшли його творці і будівники. Академік Веденєєв, інженер Кандалов. Академік, колишній головний інженер будівництва, і Кандалов, що очолює нині відбудівні роботи, разом обговорюють, як відбудувати те, що зруйновано німцями. Гордість першої сталінської п'ятирічки – гідростанція імені Леніна. Вона подавала струм Донбасу, Криворіжжю, Нікополю, Дніпропетровську. Вона давала життя Запоріжжю. Тут були німці і завмерли велетні. Алюмінієвий завод, коксохімічний завод, славетний комбінат «Запоріжсталь». Зруйновано соціалістичне місто Нове Запоріжжя, славне місто енергетиків, металургів, коксовиків. Воно було одним з найвеселіших, сонячних міст України. Пустельною стала запорізька земля. Ми цього не забудемо, не простимо. Біля могили героя-бійця сказали дніпробудівці: клянемося працювати так, як ти воював. Щоб будувати, треба очистити будівельні майданчики від уламків.
Керує будівництвом заступник наркома електростанцій Радянського Союзу товариш Логінов. Висаджений в повітря німцями міст роз'єднав береги ріки. Дніпробудівці знайшли вихід з тяжкого становища. Вони відрили вхід у патерну, галерею всередині греблі. Патерна стала першим і єдиним шляхом будівельних вантажів. Над бурхливою водою на великій височині працюють відбудівники. Кращі бригади будівників змагаються тут. І славиться серед них бригада Семена Альошина. Альошин першим уклав кубометри бетону на відродження греблі. Над водою і під водою відбудовується ДніпроГЕС. Водолази-епронівці теж беруть участь у цій роботі. Передовики будівництва – бетонярі. Вони лікують рани греблі, заливаючи їх бетоном і цементним розчином. Щомісяця дедалі ширше розгортається фронт відбудівних робіт. Всенародною будовою став ДніпроГЕС.
Дівчата вийшли в перші лави будівників. Аня Лошкарьова, дівчина з Уралу. Її виробничими успіхами пишається весь багатотисячний колектив будівництва. Передовикам змагання фронтова чарка. За наш ДніпроГЕС! Перша велика перемога. Налагоджено залізничний зв'язок між берегами Дніпра. Поїзд іде з Канцерівки на Дніпробуд. Йде на греблю довгоочікуваний ліс. Йдуть ешелони будівельних матеріалів. Нова перемога. Закінчилась відбудова 14 биків велетенської греблі. Недалеко вже той час, коли Дніпробуд знову стане Дніпрогесом.